Як приємно знаходитись в Домі Божому. В присутствии Твоей, Господь, я снова. Слава Богу. Е, брати погодились на нашому молодіжному служінні пороздумувати над посланням Якова. І Едік уже відкрив трохи нам це послання. І в свою чергу буквально декілька хвилин займу вашого часу, тому що оператор там не справиться сам. Хочу звернути свою увагу на послання Якова, яке має зміст собі всього п'ять глав. По-іншому послання називають послання справжньої віри. На російській мові подлинної віри. І в свою чергу хотів би розкрити деякі, деякі умови, які дає нам Яків в цьому посланні. В своєму посланні Яків він звертається до дванадцяти колін ізраїльських, які розсіяні по всьому світі. Та з перших віршів цього послання він закликає мати повну радість. Казалось би, народ ізраїльський розсіяний по всьому світу, про яку радість можна говорити? І вже в наступних віршах апостол він підтримує цей народ, заохочує здобувати віру, збудовуватися в цій вірі, звертати свою увагу, він звертає свою увагу на три основні думки. Перша думка, на яку звертає свою увагу апостол Яків, це прояви істинної віри. В першому розділі з сьомого по вісімнадцятий вірш нам пишеться про прояви істинної віри, про спокуси та випробування, які виникають в житті народу ізраїльського. Там, де вони знаходяться, на їхніх дорогах виникають випробування, виникають спокуси, виникають перешкоди. І вже в дванадцятому вірші цього послання він пише: «Блажен чоловік, який переносить іскушення». Як важливо не вийти переможеним з того випробування, яке виникло в нашому житті, а знати, що повнота Божого благословіння приходить в повноті вірності, яка явлена в повноті випробування. Повнота Божого благословіння, вона приходить в повноті вірності, яка явлена в повноті випробувань. Як важливо нам вийти переможцем в тому випробуванні, яке виникло на нашому житті. Блажен чоловік, який переносить іскушення.
Наступне, на чому акцентує свою увагу апостол Яків, це який буде результат в прояві істинної віри. І друга думка – це плоди істинної віри. Це записано для нас з дев'ятнадцятого віршу першої глави і аж до шостого віршу п'ятої глави. В цьому відрізку свого послання апостол він пише про ті плоди, такі як покірність слову, від, е, сутність лицемірства, добрі справи, приборкана мова, справжня мудрість, істинні цінності, справжнє смиріння, відсутність духа засудження та повна довіра Господу. Отже, перша думка – це прояви істинної віри в різних випробуваннях. Друге – це плоди істинної віри. І третя думка, на яку звертає свою увагу апостол, на російській мові вона звучить «упражнення в істинній вірі». З сьомого віршу по сімнадцятий вірш п'ятої глави нам апостол пише про надію на другий прихід Христа, про силу довірчої молитви, духовне та тілесне зцілення. І вже на закінчення свого послання апостол закликає в останніх двох віршах, щоб діти його, вони навертали грішників від грішних дорог на дорогу Господню. Отже, три основні думки, на які акцентує свою увагу апостол в своєму післанні, це прояв істинної віри в різних випробуваннях, плоди істинної віри. І в третій думці апостол заохочує не зупинятися, а удосконалювати себе в праведній вірі. Це те, до чого повинен стремитися кожен християнин. Це те, до чого має стремитися кожен. В цих п'яти главах можна зрозуміти, що віра – це не сліпе метання в темноті. Віра – це впевнений крок в світлі праведного Бога. Віра – це впевнений крок в світлі пізнання Бога. Перед нами життя, друзі. І як важливо нам жити так, щоб зростати в Господі, щоб збудовувати свою віру, щоб жити побожно, щоб своїм життям показувати людям ту дорогу, за якою ми йдемо, щоб люди наверталися з своїх дорог на дороги Господні. До чогось закликає нас в цьому посланні апостол Яків. Він звертає свою увагу на віру. Давайте ми переглянемо свою віру, переглянемо те, в якому ми відношенню, на якій ми дорозі стоїмо, і чи слідують за нами люди. Хай нас всіх рясно Господь благословить. Амінь.